Jamendo.com.
Вже?
Що ви нею сієте?
Пшеницю сіємо, ячмінь сіємо, ріпаки сіємо, і там трошки через окремий бункер теж сіємо. Ну от сою сіємо. І є у нас ще Хорш Пронто, то вона зараз у нас стоїть.
Угу.
Стоїть, і основна частина буде посіяна цією Новаком, да.
Новаком.
Ну, набагато вигідніше, не треба ґрунтообробітку.
Ну да.
Бо я того року прийшов і побачив, що соя теж посіяна по кукурудзі. Задавав питання, типу, от як збирати, не горне воно оце потім. Соя ж при самій землі треба там цими флексами чи чим збирати.
Ну да.
А вони кажуть, що соя чуть вилазить, і вона заглушує цю кукурудзу, і вона просто розлагається на молекули. І вже коли приходить оцей стовбур, да.
Оцей стовбур.
Стовбур, оце листя, да, оце все помелено качаниці, ну, просто на молекули розлагається, і навіть комбайн все чистенько.
Листя.
Вона за рахунок того, що створює тінь, там завжди влажно під низом, і вона. Да. Ну і плюс підживлює одночасно.
Бактерії зараз не даєте.
Дає.
Ну, це по суті ж, що йде? Однодисковий сошник, диск колтер, який прорізає.
Да. Угу.
Тоді по боках нього два колеса стоять регулювання глибини.
Угу.
І ззаді, типа, анкер, який входить в ґрунт і розкладає насіння і добриво розділяє.
Не ззаду, а посередині, да, практично там він такий зроблений.
Посередині.
Ну, зараз приїде, побачимо. І прямо біля диска ложить з одної сторони насінину, з другої сторони добре. Цікаво зроблено.
Ну, я аналогів не зустрічав.
Я теж перший раз бачу таку сівалку. Ну, вже для себе не перший раз, а взагалі. Ну, по кукурузі не так, я думаю. По кукурузі ми пускаємо з інших питань діагональ. А от якщо соя після сої, взагалі ну ніяк. Тільки діагональ.
Це він зараз десь 8 йде, так?
Тільки 8 ходить. От, бачите, що я казав, як викидає землю він.
Да.
Іде чуть сиріше, прилипає до диска і викидає.
Ось чуть, чуть в сторону.
Чуть в стороні, да, шукай. Або зліва, або справа, не знаю точно.
Ось. Лівіше.
Вон, вон, вон вирив. Було?
Було.
Було десь. За лопаткою пішло.
Що він туди пішов?
Ну, я ж кажу, він через пару проходів ходить.
А, через.
Щоб не раз коло разу.
Це в нього зараз міжряддя 35.
Да. Передні, бачиш, підняті.
Угу.
Міжряддя 35, на кожний сошник 100 кг тиск.
А можна максимум виставити?
Максимум вона в воздусі піднімається, треба ще доставляти. Ми половину балансірів зняли, можна ще доставляти. І все одно піднімає воздух, але тоді вже вириває шланги, да, гідравліка. Не витримує тиск. Ну, 240 атмосфер тиск, це вже предел просто. Все. І вона в воздусі просто. Ну, якщо твердо, а якщо м'яко, то сошники аж там на тому світі.
Це теж
Ну да, ну саме оптимально на такий ґрунт 100 кг.
прикольна машина.
Уходить в закат. А, ну пішли подивимося якраз на ту штуку, <laughs> яка закладає насіння. О. Русік, будеш давати інтерв'ю?
А чого? Юра.
От, бачиш, де воно викладає? От якраз от сюди, от, звідси вилітає добриво, мабуть.
Чекай, чекай, вон прорізаючий диск.
Цей диск прорізає, да, ця вплотну до диска стоїть отут.
Одночасно чистик і.
Чистик, да, і розсовує ґрунт для насінини.
Угу.
Звідси падає насінина, з тої сторони добрива. Чи навпаки, треба по шлангах глянути.
Ну, коротше, тут різниці немає, з якої сторони, воно однаково, що з цієї, що з тої сторони.
Потім успокоїтель.
Угу.
Успокоїтель чистить.
Да, от, прижимає. І от про що я казав, коли до цього диска прилипає ґрунт, коли він сирий, прилипає, він насінину піднімає, викидає, виходить, разом з ґрунтом.
Ага.
І так само оцей, як його, що розрізає ґрунт, коли йдеш на скорості, він сильно викидає ґрунт і вже нема куди насінині падати.
Тобто, а коли сухо, йому все ідеально.
А коли сухо, да, чим сухіше, тим краще.
І ці колеса, по суті, що вони? Регулювання глибини і прикатка.
Глибини? Да. Глибина прикатка.
Гідроприжим кожного сошника.
Да.
Круто. І передній бункер для насіння.
Зараз для добрива у нас.
Зараз для добрива, для насіння і мілкосім'янка.
Задній. І да, мелкосем'яні. Плити для ваги.
Ага.
Сюди наверх ще накладаються. Це половина тільки.
Дуже мало.
Дві тони одна. Тобто тут 2 тони, з тої 2 тони сторони, плюс рама така нехила, тисне хорошо.
Ну і ще ж плюс, кожна секція, вона ж гідроциліндром дожимається.
Да.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Продуктивність сівалки менша, да, не набагато, але менша. Але за рахунок затрат, обробітку ґрунту і по часу виходить набагато швидше. Ну і економніше. Поки хлопці обідають. Вот його дисплей.
Jamendo.com. Jamendo.com.